Вітаємо з випуском новин від 3 серпня. Команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Народна мудрість говорить: не там чисто, де прибирають, а там, де не смітять. Так само сміливо можна зауважити, аналізуючи досвід інспекторів муніципальної варти, що не порушують громадську безпеку та норми поведінки там, де ведеться систематична профілактика і нагляд. Патрульними муніципальної варти ці заходи здійснюються 24 на 7.
Муніципальна варта здійснює патрулювання Перемоги. Все спокійно. Йдемо далі.
А далі обов'язковий моніторинг злощасних місць, які стають осередком збору шукачів пригод та зеленого снодійного на ніч грядущу.
Здійснюємо перевірку проблемних місць, там, де вживають алкоголь. Все чисто. Знаходимось біля магазину «Асорті». Все спокійно.
Та не завжди все спокійно, де є галаслива компанія чоловіків на підпитку, де стосунки з'ясовують так, по-дружньому, з тусанами.
Так это два друга.
Після переконливої бесіди з інспекторами муніципальної варти по-товариськи і розійшлися разом в одному напрямку. А напрямків служби інспекторів муніципальної варти багато. Один з них – профілактика та попередження травматизму на дорогах, особливо коли в зоні ризику діти.
Якщо ви хочете кататися безпечно, давайте кататися не біля дороги.
Дуже уважно, перехрестя, дивіться за дорогу.
Пильність – головна зброя мужніх чоловіків в формі. І тут вміння зчитувати з облич, міміки, рухів підозрілих осіб спрацьовує як рентген. А знахідки в особистих речах таких зустрічних є беззаперечними доказами цьому.
Что это такое? Стоп, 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 стоп. Понятно.
Закладка какая-то или хуй его знает, что это такое, блин.
Закладка, да? Ага.
Ви тільки погляньте на цей невинний набір речей. Сім-картки, приладдя для куріння, ну і, звісно, саме дурман-зілля. Зловили на гарячому, а здивування і заперечень порушника немає меж.
Я даже не знаю, что это такое, откуда оно взялось, хуй его знает.
Ось такі активні кроки з протидії розповсюдження наркотичних речовин дають плідні результати. Згідно всіх процесуальних норм на місці працюють правоохоронні органи.
Зараз буде проводитися огляд місця події. Це все, що ми тут бачимо, це все було всередині вашої сумки, так?
Це моя сумка.
Добре.
Одна сигарета, я хочу закурити, бо я починаю нервничать.
А причин нервувати вдосталь.
Всередині знаходиться речовина рослинного походження.
Че я маленький звездок?
Одразу декілька статей Кримінального кодексу України вами порушено, а за цим позбавлення волі на строк від 4 До 8 років. Слідчі дії тривають. Є результати, працюємо й далі. Ні наркотикам в нашому місті. Не менш важливим та результативним напрямком роботи муніципальної варти є боротьба з розпиванням алкогольних напоїв в громадських місцях.
По законодавству стаття 178 Адміністративного кодексу України розпивання слабоалкогольного або алкогольного напою в громадському місці заборонено, карається штрафом.
Для декого повторюємо в енний раз: пікнік з пивцем і не тільки в парку на очах перехожих заборонено. Рівно як і карається штрафом знаходження в стані алкогольного сп'яніння в громадських місцях. Чому вас таких мають споглядати інші? Приводимо до тями і переконливо просимо покинути громадське місце.
Будь ласка, забирайте свої речі і покидайте парк.
Вещи. Давайте.
Аби впевнитися в безпечному шляху додому, проводжаємо і пересвідчуємося на власні очі, що порозуміння знайдено. З такими мокрими порушниками вітатися навіть не будемо. А ось роз'яснювальну роботу провели та склали адміністративний протокол. А далі накладання штрафу від 340 до 1360 гривень. Про актуальність і доступність громадських вбиралень міська влада знає, тому вживає відповідні заходи. Громадяни в стані алкогольного сп'яніння часто стають грушею для биття тих, у кого сверблять руки. Тому обдумайте свої вчинки в такому стані, бо наслідки можуть бути плачевні. І не завжди на вашому шляху буде рятівна муніципальна варта.
Побили меня, короче.
Вас побили?
Да, ну было чуть-чуть.
Аккуратно, аккуратно.
Чуть-чуть, я так шел, ну все красиво, никого не трогал, все красиво. А чё мне?
А кто вас побил?
Я не знаю, какие-то ребята там.
Мы вас довезли додому.
Все, спасибо вам, ребята.
Все, до побачення.
У своїй повсякденній роботі, направленій на безпеку та допомогу громадянам міста, інспекторам муніципальної варти часто доводиться на практиці застосовувати навички, набуті під час практичних занять з надання першої невідкладної допомоги. Інакше не можемо. За цим ваше життя.
Ну вас машина собьет, вы что?
Отойдите с дороги, пожалуйста. Раз вы отказываетесь от госпитализации, тогда мы вас сопроводим.
Разом дісталися додому в безпечне місце. А близьким даної громадянки в поважному віці нагадаємо про обов'язок турбуватися та опікуватися долею рідної людини, елементарний догляд та забезпечення гідних умов проживання. Адже ваша старість також не за горами. Пам'ятайте про це. Безпека харчування та дотримання санітарних умов продажу товарів тваринництва в колишніх місцях стихійної торгівлі – один з напрямків роботи комунальної установи «Муніципальна варта». Моніторимо, виявляємо, реагуємо.
Бринзи та молочки та м'ясних продуктів
Не виявлено.
Ні на мить не припиняється рейд інспекторів муніципальної варти по попередженню та фіксації порушень правил дорожнього руху. За рік роботи в базі майже 4400 таких попереджень. Йдемо й далі тернистим шляхом до вашого безпечного та комфортного руху містом.
Якщо буде швидка, як вона мусить їхати? Вам попередження, будь ласка, заберіть звідси авто.
Не ставте власні зручності вище за правила дорожнього руху та доступність руху інших.
Вам, будь ласка, попередження. Більше так робити не можна. І все буде добре.
Питань нема.
Дякую.
Добре, що ви є.
Так, ми є і будемо працювати для вас. Завдяки заслуженому авторитету, довірі і впевненості в тому, що допомога прийде, за рахунок каналів взаємодії з вами через офіційний телеграм-канал, телеграм-чат, за телефоном гарячої лінії муніципальної варти, що у вас на екранах 068 861 49 48, ми з вами на зв'язку 24/7, аби наша територіальна громада була в безпеці, аби протидіяти та профілактувати злочинність, аби стояти на захисті безпеки кожного. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.